Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу е, поговорити про таку чутливу тему, яка зараз у всіх е, обговорюється, це е, мобілізація. Кого мобілізовувати, як мобілізовувати, як нам захищати нашу державу, що для цього, цього зробити, щоб наша оборона не слабшала, а навпаки збільшувалась. Я вже робив такий ролик не нещодавно, десь два місяці тому. Набрав він досить багато, двадцять чотири, як для мого каналу, тисячі переглядів, тобто тема актуальна. Зараз ми знаємо, що і на прес-конференції у президента це питання піднімалося, там президент називав про необхідність, якоби від Генерального штабу надійшла заявка на чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Він там говорив і про економічну складову, і про мотиваційну складову, що треба йому його запевнити, переконати, що це потрібно. Я вже говорив, що мене це обурило. Президент наче переймається питаннями війни, але не знає, що бійці, добровольці, які пішли воювати двадцять четвертого лютого, вже скоро буде два роки, як вони безперервно борються в таких надскладних умовах, і не розуміти, що вони потребують ротації, ну, якщо чесно, дуже дивно. Так от, і в попередньому ролику я говорив про е, пов'язаність мобілізації з мотивацією. Без мотивації не буде мобілізації, не буде ефективного супротиву, опору. Ми знаємо, що зараз розробляється законопроект про мобілізацію. Я коротко на ньому е, зупинюсь чуть пізніше. В принципі, ну що там, там мобілізаційний вік тепер буде від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Також поки що передбачено мобілізація, постановка на учет жінок. Генштаб вже відповів, що це дуже велике навантаження буде навіть на центри комплектації, тому що близько одинадцяти мільйонів жінок призовного віку доведеться поставити на облік. Це і обов'язкове проходження медкомісії, тобто, крім навантаження, воно не призведе до ефективного використання жіночого ресурсу і взагалі ставити жінок на облік. Я вважаю, взагалі вважаю, що лише добра воля, лише добровольці мають іти воювати, але не тільки вони.
І от про це я якраз хочу і поговорити з вами. Я вже неодноразово говорив, що у нас є дуже великий ресурс у вигляді державних службовців, чиновників, депутатів різних рівнів, силовиків, які, на жаль, не всі проявили свою державницьку позицію двадцять четвертого лютого і під час активної агресії. Є досить багато і прокурорів, слідчих з податкової, і зо мною служать багато вихідців з правоохоронних органів, в основному які служили, служили в органах державного управління, в правоохоронних органах, які за власним бажанням пішли з цієї системи, тому що система весь час виштовхувала людей доброї волі. І зараз багато таких людей служить. Я вже говорив, що двадцять четвертого лютого був масовий тест на державність, на державницьку позицію всіх і державних службовців, і всіх людей в Україні. Дуже багато людей двадцять четвертого лютого там і наступні дні атакували воєнкомати, пункти прийому тероборони, і не всім вдалося отримати зброю. Тобто бажаючих захищати свої рідні домівки було більше, ніж влада мала зброї. На жаль, більшість державних службовців, депутатів, прокурорів, суддів не витримали тесту на державність і накивали п'ятами. Після того, як північ була звільнена, ці державні службові повернулися на свої посади і продовжили робити те, що вони вміють: грабувати українців, розкрадати державний бюджет, чинити перепони бізнесу. Ну і зараз ми бачимо, як багато держслужбовців, правоохоронців включились в охоту на людей, щоб замість них вони пішли на війну. Я вважаю, що ми цей тест на державність маємо провести через всіх державних службовців, і всі державні службовці мають пройти випробування війною. Зараз, до речі, в законопроекті, який подано, там передбачено прийом на державну службу і в правоохоронні органи після проходження базової військової підготовки. Я вважаю, що базову військову підготовку мають пройти всі чоловіки призовного віку. Вони мають бути готові в будь-який час замінити або стати до лав Збройних сил і захистити свою батьківщину. Що стосується державних службовців, правоохоронців, я вважаю, що всі вони мають проявити свою державницьку позицію і долучитися до лав захисників вітчизни і вступити в сили оборони. Я вам наведу статистику. Сьогодні у нас Згідно статистики, зарплату з бюджету отримують чотири і вісім мільйона чоловіків. Тобто це всі бюджетники, які отримують зарплату з державного бюджету. Також, за інформацією Інституту майбутнього, наразі населення близько двадцяти восьми з половиною мільйона осіб, серед них шістнадцять і вісім – це економічно неактивне населення. Тобто це діти, люди похилого віку, які не працюють і не можуть працювати або за віком, або за станом здоров'я. Економічно активних є близько одинадцять і сім мільйонів чоловік, але працюють з них тільки орієнтовно дев'ять, дев'ять і три мільйони. Якщо ми будемо мобілізовувати економічно активне населення, тобто ми будемо зменшувати ще кількість людей, що створюють додаткову цінність, що створюють валовий національний продукт, і фактично збільшувати навантаження на економіку. Якщо ви пам'ятаєте, в, на своїй прес-конференції Зеленський Володимир Олександрович заявив, що на одного воюючого треба шість економічно активних осіб. Як ви бачите, зараз на одну особу, що отримує кошти з державного бюджету, приходиться дві економічно активні особи. Тобто вже зараз у нас відбувається перекос, який фактично тягне економіку, тягне Україну до дефолту. Тому що нам потрібно робити? Нам потрібно зменшувати кількість людей, що отримують зарплату з державного бюджету, і збільшувати приватний сектор. Тому здійснювати мобілізацію за рахунок економічно активних осіб – це собі стріляти в ногу. Звичайно, ми не можемо зупиняти людей, які є фаховими, бажають захищати свою батьківщину. Їм має бути надана така можливість. Але орієнтуватися ми маємо саме на людей, що отримують кошти з державного бюджету, і скорочувати або переводити їх на саме важливий напрямок зараз в державі – це захист батьківщини. Щодо чисельності, ну, наскільки я знаю, Генеральний штаб надавав таку інформацію, що е, запит був на мобілізацію трьохсот шістдесяти тисяч. Генштаб пропонував мобілізувати вісімдесят тисяч за рахунок патрульної служби поліцейських, скоротивши ці посади і передавши ці штати в Збройні сили, в сили оборони. Також двадцять тисяч – це за рахунок інших силових органів, прокуратури, БЕП, Де Бе Ер, таке інше. тридцять тисяч за рахунок Нацгвардії, вісімдесят тисяч держслужбовців, депутатів різного рівня і сто п'ятдесят тисяч за рахунок цивільного населення. Наскільки ви розумієте, з економічної точки зору проводити мобілізацію за рахунок державних службовців це буде і економічно вигідно. Ну, але тут навіть питання не в економіці. Я б поставив три ключових питання, які важливі для проведення цієї мобілізації. Я б назвав їх так: це державницький підхід, це лідерство і це безпека. Ну, щодо державницького підходу, ще раз скажу, що мобілізація державних службовців, правоохоронців, всіх, хто отримують з державного бюджету, це буде певний тест на державність тих службовців, які зараз виконують функції державного управління. Як говорить мій друг Павло Себастьянович, що на державних посадах мають працювати люди, в яких суспільне превалює над особистим. І саме от позиція, коли в важкий час державники, чиновники проявляють свою державницьку позицію і знаходяться на самому важкому рубежі для держави, це якраз і прояв державницької позиції, прояв державності. Майбутнє України мають будувати справжні державники, які готові до самопожертви. До речі, це співпадає з обіцянками, з якими йшов Зеленський на вибори. Він обіцяв докорінну зміну системи, привід нових людей в систему, оновлення цієї системи. І саме люди, які готові ціною свого життя захищати цю державу, достойні будувати нове майбутнє в Україні. Люди, які двадцять четвертого лютого пройшли цей тест, займуть ті важливі посади, які звільняться діючими чиновниками, і будьте впевнені, що вони виконують цю функцію ефективно, вони розуміють, що треба робити для нашої перемоги, наскільки важливо скеровувати всю економіку, всі зусилля держави на фронт, що потрібно на фронті. Мені часто говорять, що державним управлінням мають займатися професіонали. Повірте, що достатньо багато людей, добровольців, які були в державних органах, служили на різних рівнях, пішли захищати свою батьківщину. І за бажанням вони можуть зайняти сьогоднішні позиції і бути найбільш ефективними, ніж ті державники, ті чиновники, які зараз займають ці позиції. Таким чином, ми протестуємо всіх державних службовців. Після війни можуть зайняти свої позиції, тому це маємо передбачити в законодавстві. І от я пропоную в законодавство внести такі зміни. Я подав на реєстрацію зараз петицію щодо цього. Якщо до виходу в ефір Ця петиція буде, я приатачу її, будемо намагатись розповсюджувати. Фактично, що треба в законодавстві передбачити, що на державну службу, в правоохоронні органи приймаються люди, які прийняли участь в бойових діях, які воювали і своїм державницькою позицією, своїми діями продемонстрували готовність заплатити за майбутню державу найвищу ціну. Я попрошу підтримати петицію. Вона має набрати більше двадцяти п'яти тисяч. Я бачу, що коли ми тиснемо на державу, вона реагує на наш тиск, тому можемо це здійснити і передбачити в законодавстві таку ініціативу. Ми вирішуємо цілий ряд проблем, ми трудовлаштовуємо бійців, які провоювали більше двадцяти місяців на передовій, проявили свою державницьку позицію. Вирішуємо питання їх працевлаштування. Ми тестуємо всю державну систему на готовність захищати. Я рахую, що це буде дуже корисно і для Зеленського. Зрозуміти, що наступного разу, коли у нас знов, не дай Бог, складеться така ситуація, як двадцять четвертого лютого, коли прорвали оборону і е, ворог прорвався до Києва, що державні чиновники не побіжуть, не накивають п'ятами, а проявлять свою державницьку позицію, візьмуть до рук зброю і будуть зброю в руках захищати. Більш того, щоб ми дійсно провели ті зміни, які дозволять нам всеохоплюючу оборону, і щоб такого більше не ставалося, щоб ніхто навіть не мріяв здійснити агресію на Україну. Що для цього ще потрібно? Я вже сказав, треба лідерство. Тобто командири не мають говорити вперед, бо командири мають говорити за мною. Всі представники політичної еліти, діти їх, родичі мають прийняти участь в обороні України. Не має бути такого, щоб, до прикладу, син голови Ради нацбезпеки або син Умерова знаходились там в Штатах, за кордоном, і при цьому, щоб ці керівники відправляли інших синів, дітей на війну. Без лідерських позицій ми не мотивуємо український народ на війну. Тобто цими рішеннями ми продемонструємо єднання влади з народом, ми продемонструємо, що влада готова доручити управління державою найкращим синам, І третє питання, яке змотивує людей йти в армію, воювати, захищати, коли у нас зміниться доктрина безпеки, коли політика героїв заміниться доктриною безпеки військових та цивільного населення, коли ми будемо ставити завдання не звільнення територій, а збереження життя наших бійців. Я вже неодноразово також говорив, як це робиться, і от в цьому ролику по мобілізацію, мотивацію, я долучу цей ролик сюди, будь ласка, перегляньте. Там докладно розказується, як ми можемо замінити системи спостереження, спостережні пункти на технічні засоби, на відеокамери системи спостереження, як можна замінити піхоту автоматичними тюрелями, як можна замістити штурмовики дронами, наземними дронами. Долучу сюди посилання, перегляньте. Тобто ми маємо воювати технологіями, а не людьми. Має бути як в Ізраїлі, де рівень втрат в піхоті в штурмових підрозділах найменше один-два відсотки. Ми можемо це забезпечити за рахунок фінансування новітніх технологій. Дрони, дрони камікадзе, системи спостереження, штучний інтелект, щоб воювали не люди, а техніка, а люди лише її обслуговували. Це можливо зробити, якщо ми бюджет скеруємо не на клумби, а на застосування таких технологій на практиці. І це потрібно робити негайно. Маємо прийняти доктрину безпеки, в якій передбачити застосування цих технологій і скерувати всі бюджети на цей напрямок. Друге питання – це, звичайно, інженерні укріплення і система оборони, які, на жаль, не приділялось уваги. Дійсно, в Харкові, як тільки ми вийшли на кордони Харкова, почали збудувати. Я приймав участь в звільненні Харківської області, і ми в Волчанську проводили такі заходи разом з приватними компаніями, які будували ці укріплення разом з військовими. Військові не мають будувати фортифікаційні укріплення. Це мають робити техніка. Військових є справа, яким вони мають займатися. Таке моє бачення змін. Ще раз кажу, маємо скерувати, протестувати, пройти державники, державні службовці, пройти тестування на державність. Всі, хто не можуть Воювати по якимось причинам, мають бути скеровані саме на інженерні укріплення, на роботу, допомогу. Вся економіка має бути скерована на це. Так ми наближимо нашу перемогу. Якщо продовжиться оце бігатня за людьми, якщо не буде лідерських позицій, не, якщо не буде державницької позиції, якщо не буде доктрини безпеки, війна затягнеться надовго, з невідомим результатом, ціна перемоги буде дуже високою. Тому звертаюсь до всіх свідомих людей, треба тиснути на владу, доводити наші вимоги, вимагати державницької позиції від всіх чиновників, від наших політиків, і перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!